Сивіючий туман розкинувся навкруги, і я не бачив більшої напруги, аніж отам, біля розвалля, що, о диво, прозвали люди вулицею Миру. Розвалля ті ховали під собою з десятки хлопців, що юрбою сховатись від вогню хотіли, та лиш мене на свім шляху зустріли. І я послухав, як ці пани, що зброю в рук тільки підібрали, вони тим людям, що землю крали, хотіли все ж таки домстить і план свій реалізувати хотіли. Однак палкі слова мені вже наскучили, і я пішов, пішов по мосту, якого вже й не було. І я вліз в ще більш зруйнований будинок і план прослухав їхніх ворогів. Однак і діяти ні в чого я не зміг. І вже подумав відходить, як із туману мимохідь пішли оті, найперші, як тільки на секунду віднайшли, одразу прямо на ворога пішли, який уже їх зустрічав. Однак я вперше убачав, як можуть воювати воїни, котрим нема чого втрачать. І все ж не брешуть деякі пісні, що є незламні тривкі, що град із куль витримувати могли. Але закінчились патрони, і з героїзмом я побачив смерть. Понад безкрайніми полями, якими вулицями люди називали, сивів туман, і десь був голос командира, який лунав з другого боку вулиці Миру.